Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять восьмого вересня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво і приємно. двадцять восьмого березня Всеукраїнський день дошкілля, День генерального директора, День ділової книги, Міжнародний день глухих, Всесвітній день річок, День машинобудівника, День народження ломбарду, свято напою саке, День розглядання дрібниць, Всесвітній день боротьби проти сказу, День свободи від голоду, Міжнародний день права знати, День безпечних абортів, День почитайте книгу, яка вам подобається, День розпивання пива, День кремового пирога з полуницею та День дурних запитань. А віряни вшановують пам'ять святого ісповідника Харитона, а до Нового року залишилося дев'яносто чотири дні. А свої іменини двадцять восьмого вересня святкують Валентин, В'ячеслав, Георгій, Іван, Кирило, Макар, Марк, Нестор, Олександр, Остап, Федір, Ганна, Марія, Тетяна, Уляна та Юліана. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, жодним разом не можна піднімати з підлоги або з землі монети. Ні в якому разі не можна дівчатам гадати з дзеркалом, бо залучите нещастя. Не можна сумувати чи сваритися, не можна стригтися та фарбувати чомусь волосся. І не можна нічого цього дня виносити з дому, бо заберете свій достаток. І це буде завтра, двадцять восьмого вересня. Слава українцям і слава зе ес у!